Трьохденні змагання зібрали найсильніших кікбоксерів з усієї України. Учасники боролися за звання чемпіонів у різних вагових категоріях, демонструючи техніку, витривалість та спортивний дух. І нині в здобутку хмельничан дві золоті медалі.
Від нашого клубу виступало три спортсмена. Загалом від області нас було двадцять чоловік, двадцять спортсменів. Так як це чемпіонат України по дорослих, з дорослими зараз є проблема, всі знають чому. З нашого клубу три чоловіка – це Добжанський Денис, Андрійчук Роман і Осецька Антоніна. Осецька Антоніна виборола золото, Андрійчук Роман також виборов золото. Там був відбір на чемпіонат світу, який відбудеться в листопаді в Абу-Дабі.
Кожна перемога – це результат щоденних тренувань, дисципліни та справжнього командного духу.
Звісно, перемогу тільки хочу показати, якщо наша сама нація сильна українська, хочу, щоб я на п'єдестал виходив, наш флаг був України, показував. І, ну, по-любому перше місця. Ми їдемо тільки туди за першими.
Після кожної перемоги спортсмени не зупиняються. Вони вже готуються до наступних стартів, які стануть новим викликом і новим шансом для тріумфу.
Після золота найперше, куди я маю поїхати, це чемпіонат України серед студентів. Він відбудеться в Кам'янці-Подільському. Надіюсь, там будуть дівчата, з ким я зможу обмінятися досвідом та також здобути золото. І такий важливий старт, він відбудеться в червні, дванадцяте-п'ятнадцяте червня, Кубок світу. Це один з таких турнірів, де збираються такі найпотужніші бійці, топ один зі своєї країни, тому там буде досить цікаво. І це один такий турнір, на який ми зараз активно готуємося.
Хмельницька школа кікбоксингу впевнено утримує свої позиції серед найсильніших в Україні. Тренери та спортсмени продовжують виборювати авторитет на рингу, доводячи, цей спорт у місті має майбутнє, потужне, професійне і гідне міжнародного рівня. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».